Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати подивитись на роботу двохфакельного розпилителя ГАТ німця. Це він оце дивиться вниз. Оце такий красунчик. Так, мотор. Включаємо. Да, з помощником Максимом робимо ці маленькі відео. Оце отак він бризкає. Дивимося сюди. Струйка чітка. Так, тепер дивимося збоку. От, бачите, як він бризкає. Теж під різними кутами. Ну, трошки завіхрення, тому що б'ється об стінку акваріума. Ну, тим паче можна подивитися, як працює цей розпилювач. Мені лайк поставили.
І ви поставте.
Так що пишіть, підписуйтесь на мій канал, дивіться наші наступні відео. До побачення!